Мама – головна людина в житті кожного. Недарма у світі створили особливе свято для вшанування мами – День матері. В Україні його традиційно святкують в другу неділю травня. В цей день прийнято не лише дарувати подарунки своїм матерям, але й вже дорослим дітям приходити до них у гості, вітати за допомогою листівок та теплих слів. Мама в нашій країні з давніх давен вважалась справжньою берегинею домашнього вогнища і саме тою людиною, до якої діти завжди приходять за добрим словом, порадою та допомогою. В День матері діти показують найріднішим людям свою повагу і любов. На їхню честь пишуть вірші, складають пісні, дарують подарунки і несуть букети свіжих квітів. Треба показувати мамі кожного дня, як ви її любите. А любити – це означає берегти, не засмучувати свою матінку, бути слухняними, у всьому мамі допомагати. І тоді мама буде щасливою і житиме довго-довго. У світі добрих слів чимало, але одне добріш за всіх, просте, чудове слово «мама» тримаємо в серцях своїх. Щирі вітання для всіх матусь, залишайтесь здоровими і щасливими на радість своїм дітям.